Через нашу необережність з вогнем, бо ви знаєте, свічку залишили, а це і вдома, і в церкві. Коли не виключили той чи інший прибор, коли курили або палили, а були в якому стані нетверезому, і ці окурки впали, і запалилися. І на превеликий жаль, ми маємо дуже невтішну статистику на ці дні святкові.
Наші священнослужителі проінструктовані, попереджені, як поводитися під час таких великих свят, як Пасха, Різдво і інші.
Елементарне дотримання правил пожежної безпеки під час святкування Великодню та й взагалі в побуті, для того, щоб з ними не трапилось ніякого лиха. Тому що більшість пожеж, на жаль, стається саме через недбалість людей, через допущення ними саме елементарних порушень правил пожежної безпеки.
Щороку в нас проводять такі роз'яснювальні заходи, ми щороку їх запам'ятовуємо, поглиблюємо свої знання, можна сказати так.